Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Ми з вами прийшли на обнову. Перший день, ціна найвища – це чотириста дев'ятнадцять гривень за кілограм. І тільки гляньте, яку кофту я знайшла. Це дуже класний крутий бренд Єгер з чудовим складом, вона на сто відсотків з льону. Розмір вказаний ес. На мені кофта в обтяжку, але якщо її вдягнути на більш худорляву дівчинку, то вона буде більш така, як вільніша, дещо так от легко спадати. Вона в ідеальному стані, і льон тут такий доволі незвичний. Це не такий класичний льон, як ми звикли бачити, а він більш такий от м'якший по текстурі. І взяла вам показати ще ось такий кардиган, він в маленькому розмірі. Це у нас фірма Next, розмір тридцять четвертий, тобто це ікс ес, але має чудовий склад. Власне, в основі тут віскоза, але є і вовна, і кашемір, і ангора. Приміряти не буду, адже він справді такий дуже малесенький, просто показую вам на вішачку. І вдалося мені знайти ще ось такий жакет. Одразу видно, що він дуже якісний, гарний такий сірий колір, базовий, і до всього має підходити. Підкладка на сто відсотків з поліестру, а от верх тут у нас практично повністю з вовни, сімдесят п'ять відсотків вовни. І написано, що виготовлений він в Італії. Жакет в ідеальному стані, без дефектів, класна якість, класний склад і хороший крій. Він йде такий злегка приталений, але не перетискає ніде, плечі на місці, як на мене, чудово сів по фігурі. Як вам він? Пишіть в коментарях. Особисто для себе його б не купляла, оскільки це такий більш класичний варіант жакета, а я жакети практично не ношу, собі б якби купляла, то більш такий кежуальний варіант, тобто більш такий подовжений і, напевно, більш прямий. І гляньте, ще ось така мені сорочка трапилась, гарний такий колір бордо, чудовий склад, це сто відсотків шовк. Те, що вона пом'ята, тому не дуже презентабельно виглядає, але шовк тут теж дуже хорошої якості, він такий атласний і, власне, ось така сорочка в примірці. Вона на мене замалесенька, закоротка, але справді дуже якісна і класно збережена, тобто стан у неї відмінний, без дефектів. Нічого тут зайвого немає, сама по собі вона мінімалістична, такий в неї класичний крій, але за рахунок свого кольору виглядає дуже дорого багато. І ще мені сподобався ось такий от светрик в гірчичному кольорі, він йде в рубчик, непоганий стан, є мінімальні такі от сліди носіння, невеличкі ковтунці, але я думаю, це можна відчистити. І за складом він хороший, сорок відсотків тут вовни, двадцять п'ять відсотків район і трішки синтетики.
Це фірма Dubarry, це преміум бренд з Ірландії. Рідко мені трапляється, напевно, що вперше. Це дуже дорогий якісний бренд, який спеціалізується на преміум виробах, як взутті, так і одягу. І, власне, цей бренд один з перших почав використовувати у взутті таку технологію, як Gore-Tex, тобто це технологія водонепроникного взуття. Ну і одяг у них теж, власне, відомий своєю якістю. І сподобалася мені ще ось така от кофта, блуза, в першу чергу, своїм дизайном. Вона йде така асиметрична внизу, по косі, з однієї сторони довше, з іншої сторони коротше. Щоправда, це щось недороге, це у нас якийсь, напевно, мас-маркет, розмір L, склад тканини теж поганенький, оскільки тут сімдесят п'ять відсотків поліестру і трішки раяну. Але подивіться, який у неї шикарний дизайн, прям дуже цікава, виглядає як якась така дизайнерська річ. І за рахунок кольору теж вона дуже виграє. Власне, колір додає якоїсь такої вишуканості цій блузі, цій кофті. Єдиним мінусом є склад тканини, так, а врешті просто безподобна кофта. Вона не банальна, цікава, але водночас якась така от проста, тобто нічого зайвого в ній немає, дуже гармонійна. І ще мені сподобалася ось така сорочка, вона ніби така як жата, призібрана попереду, в дуже гарному стані, за складом теж хороша, вона на дев'яносто дев'ять відсотків з котону і один відсоток має еластану, тобто вона добре тягнеться. Розмір був вказаний шістнадцятий, але по вигляду і не скажеш, що вона прям якась така от велика. Хоча, можливо, вона би мала йти більш така от в обтяжку, облягати, але і в такому вигляді, в принципі, непогано виглядає. Окрім одягу, я вам також традиційно покажу ще сумки, взуття, а далі буду приміряти ось таку сукню. Вона має красивий відтінок такого салатового, зеленого, приглушеного, і вона по візуальному вигляду нагадує льон, але я почала її роздивлятись бірочку, і тут все-таки є відсоток і поліестру, п'ятдесят п'ять відсотків льону, сорок п'ять відсотків поліестру. Доволі дивне для мене поєднання тканини. Я таке рідко зустрічаю, переважно льон поєднують з віскозою, а тут з поліестром. Вона має підкладку, підкладка на сто відсотків з ацетату, але, на жаль, вона прям якась вийшла дуже величезна, дуже широка, але, в принципі, за кольором і за своїм так кроєм непогана. І ще буду приміряти ось таку сукню в дуже яскравому кольорі фуксія. Це у нас також шістнадцятий розмір, тому, підозрюю, може бути знову ж таки завеликою, але вона прекрасний має колір, теж гарний такий лаконічний дизайн і за складом хороша, це сто відсотків віскоза. Власне, ось така вона в примірці йде на бретельках, вільна, Трішечки так вище за коліна, але, на жаль, передбачувано велика. Ну і сама по собі вона якась така йде напівпрозора, як туніка, або можна, наприклад, кудись хіба що її на пляж, на купальник вдягати. Сукня дуже легенька, адже тканина тут тонка, тому заважить, я думаю, недорого. А я вам нагадую, що це перший день, ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень. І останньою з одягу показую вам ще ось таку сукню в абсолютно новенькому стані, гарному такому бежевому кольорі. Це у нас мас-маркет, Primark, але доволі хорошої якості. І за складом теж прекрасна, тут поєднання віскози, котону і льону. Плаття в розмірі М, власне, воно таке йде як розлітайка, пишні рукавчики, само по собі теж пишне. Сюди можна, в принципі, пробувати ще вдягнути поясок, робити його приталеним, але не знаю, наскільки це буде так адекватно виглядати, оскільки талія тут дещо завищена. Але хто любить такі от плаття розлітайки, це прям класна дуже знахідка, адже тканина дуже приємна, повністю натуральна, стан просто ідеальний, як з магазину сукня. І заважила вона небагато, сто тридцять сім гривень. І переходимо з вами до взуття. Взуття показую вам з люкса. Тут ціна значно дорожча, близько вісімсот-дев'ятсот гривень за кілограм. Непогані були кросівки від Adidas, щоправда, з пожовтілою підошвою, і ось такі лофери теж симпатичні з натуральної шкіри. Просили ви мене показувати і тапки, були ось такі незвичні ззаді на резинці. Ну, але з такою ціною в перший день, я думаю, десь в магазині можна купити дешевше, адже, я думаю, вони заважать на гривень триста так точно. Непогані шльопанці в кольорі фуксія, але вони не шкіряні, це замінник. І ось такі ще кросівки з натуральної замші, непогані. Це у нас абсолютно новесенькі босоніжки, але по бірці так можна було прочитати, що це не натуральна замша. Ось такі ще босоніжки, по кольорам дуже нагадують відомий бренд Tommy Hilfiger, але це не ця фірма, хоча вони непогані, оскільки були з натуральної шкіри, ще й з магазинною картонною бірочкою, тобто абсолютно нові. Ось такі непогані шльопанці, теж з натуральної шкіри в стилі біркінштоків, гарний такий колір у них бронзовий і стан ідеальний. Ось тут теж непогані шльопанці на один пальчик на такій грубій підошві. Балетки теж з такими гострими носами, симпатичні, срібні, абсолютно новенькі. Кольорові рібоки, кросівки, фіолетові, такі от пастельні, теж ідеальний стан. І цікаві лофери, таке от поєднання чорного і золотого для любителів різних таких цікавих оригінальних речей. І знову ж таки для любителів таких екстравагантних речей ще ось такі шльопанці, вони зроблені з хутра і принт цікавий леопардовий.
Дуже класний сьогодні вибір взуття. Взагалі на люксі взуття буває обмаль, а сьогодні тут прям до вибору, до кольору. І цікавого, оригінального, і такого лаконічного, класичного. І давайте ще подивимося, що цікавого було на звичайній вазі. Взуття теж дуже і дуже багато, просто його тут гора завалено. І як бачите, є дуже і дуже непогані варіанти шльопанців, босоніжок. Тільки подивіться, які яскраві на танкетці. Вони прям супер актуальні. Зараз танкетка знову в тренді. Тут ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень. І поки що взуття не дуже розбирають, оскільки воно доволі важкеньке. Хоча, якщо знайти в ідеальному стані шкіряне взуття, то можна брати. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Ціна така ж, чотириста дев'ятнадцять гривень за кілограм. Ось ця непогана, вона така пошита ніби як з мішковини, але виглядає не грубою, а такою доволі милою, романтичною для літа ідеальний варіант. Така от сумка-мішок. І ось така ще була, як сумка-шопер. Це у нас замінник, екошкіра, стан ідеальний. І дивимося, що у нас тут цікавого є в ящику. Як і взуття, сумки у цій мережі, а це Євротренд, теж деколи трапляються дуже цікаві і можна знайти навіть шкіряні сумки в хорошому стані. Ось ця, до речі, непогана, в такому кольорі бордо, лакована класична сумка на двох ручках. Виконана доволі якісно, ось на такому магнітику вона йде, і ззовні, і всередині стан ідеальний. Це у нас фірма Mark енд Spencer. Можливо, вона навіть з натуральної шкіри, бірки не могла я знайти. Ось така ще мила сумочка, продовгаста в якомусь такому японському стилі, і вона з тканини. І це ще одна сумка шопер. Непоганий у неї колір, але ось ці квіти тут, як на мене, ні до чого. Дивимося далі. Ще ось така от плетена сумка, але в неї надто яскраві такі от ядрьоні ручки. І ось така ще мила сумочка з пташками, і вона така зроблена як з прорезиненої, як з клійонки тканинки. Багато сьогодні мініатюрних сумочок, клатчів, і ось цей непоганий, він такий, як де з хутром, і в ідеальному стані. І рідко я вам показую аксесуари для дому, дрібнички для дому, тільки подивіться, який шикарний був набір. Тут у нас невеличкі такі от горнятка, тарілочки. Напишіть взагалі в коментарях, чи цікаві вам ось такі домашні різні речі, і чи вам їх знімати, показувати. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть, що вам сьогодні сподобалося, що не сподобалося, і до нових зустрічей.